Друзі, до вашої уваги Volkswagen Caddy 2021 року випуску з пробігом 199 тисяч кілометрів. Дизельний варіант, об'єм двигуна складає 2 літри, автоматична коробка передач, комплектація Style. Оригінальний п'ятимісний пасажир, відмінна зимова гума Goodyear на оригінальних титанах, друзі, з гарним залишком профілю. Ззаді глянцеві накладки, величезний багажний відсік, камера заднього огляду, парктроніки перед та зад. Оригінальний п'ятимісний пасажирчик. Отож, давайте трошки детальніше. Дивіться, чистенький, охайний автомобіль має сидіння трансформери, які з легкістю складаються, виймаються з автомобіля, кріплення Isofix, столики для далеких подорожей та два USB-порти по задньому диванчику. Так, місце водія, саме цікаве місце в даному автомобілі. Повний електропакет. В автомобілі складаються дзеркала заднього огляду, підігріваються, регулюються, декоративна накладка на дверній карті. Досить класний косметичний стан автомобільчика, сидіння в гарному стані. Адаптивний круїз-контроль Distronic, підкермові пелюстки переключення передач, налаштування освітлення за допомогою сенсорної панелі, комбінований щиток приборів. Так, з плюсів хочу відмітити те, що має бездротовий CarPlay та Android Auto, клімат, контроль та кнопка виклику асистентів також за допомогою сенсора, прикурювач, два USB-порти та селектор переключення передач. Електроручник, система AutoHold. В автомобілі є ніша органайзер зверху над водієм. Ну і саме головне в автомобілях — це правильне світло. Оригінальний лінзований біксенон, друзі. На гарній оптиці, LED-підсвітка, камера асистентів, датчик адаптивного круїз-контролю. Чистенький, охайний автомобіль знаходиться у Луцьку. Кого зацікавив, телефонуйте. Розмитнений, готовий до постановки на облік. Всім дякуємо, гарного дня та на зв'язку.